Звіти про роботу за 2023 рік надали підприємства та управління міста. На засіданні виконкому 14 лютого більша частина питань була присвячена підсумкам року. В управлінні економіки відзначають, що у 2023 році велика частина коштів надійшла за рахунок грантів. Наталя Гнєушева розповідає, що від початку повномасштабної війни змінилося формування місцевого бюджету.
Якщо раніше ми дійсно існували за рахунок бюджетоутворюючих підприємств, зараз це мінімальна цифра у міському бюджеті, і наш бюджет зараз це в основному існує за рахунок дотацій з державного бюджету. Це поточне утримання, це утримання соціальної сфери, медичної сфери. Великий відсоток це саме пов'язаний з безпекою міста, з безпекою громадян, дуже багато коштів на це вкладається. І, звісно, підтримка Збройних сил України. Підтримка саме країн-партнерів, підтримка проєктів таких як Говерла, як USAID. Дуже багато надають допомоги, тобто ми не залучаємо кошти власні, залучаємо кошти інвесторів.
30 мільйонів гривень за 2 роки вдалося залучити в громаду завдяки грантовим проєктам. Альона Камалова-Кутинець – спеціалістка із залучення інвестицій. Вона розповідає, що основні зусилля в останні роки направлені на написання заявок на гранти. Вона, як спеціалістка управління економіки, ще й надає допомогу у написанні заявок та формуванні звітності.
Це реальні кошти, які держава сьогодні готова надавати підприємцям і тільки но створеним підприємцям. І це можливість реалізувати свою мрію і просто потім працювати по-білому і платити податки. В цьому і є мета, щоб залишалися тут і молодь, і люди, які залишились без роботи, могли себе реалізувати в якості вже самозайнятого населення. Це дуже потужні інструменти. Багато ще є міжнародних організацій, які сьогодні пропонують теж гранти для малого бізнесу, і вони так само реальні.
На 2024 рік вже запланована реалізація кількох великих грантових проєктів. Основні сфери, на які направляються кошти грантодавців – молодіжні хаби, освіта, підприємництво. Є навіть підтримка приватних ініціатив. Зі свіжих пропозицій – проєкт «Подвір'я», розповідає Наталя Гнєушева. Проєкт розрахований на підтримку сільськогосподарських угідь.
Звонять, до речі, дуже багато, вот так от просто ми там компанія така, там, ми там готові там допомогти. У вас є, наприклад, присадибні ділянки. Тобто ми можемо дати людям для розвитку міні, там, не знаю, там, теплиці якісь там, курятники, там, це, ну, от якісь такі споруди, але треба, щоб людина прийняла участь у проєкті і потім звітувала. Їм дають на це саме споруди там необхідні якісь. Тобто така даже навіть допомога, це не тільки сільська місцевість, ми розуміємо, я теж казала, у нас дуже багато дач, де зараз мешкають наші люди. Зразу направляємо на старост наших громад, напряму іде спілкування, вони знають, з ким можна попрацювати, кому запропонувати. Ну, от такі проекти, ну, вони краще знають своїх мешканців, хто б в цьому мог прийняти участь. Ось я зараз чекаю на результат, який буде.
На виконкомі всього було 39 питань. Затвердити звіти мають на засіданні сесії.